Пронто, пронто, мої кохані, що станеться в вашому житті до кінця місяця? Думайте про себе, я про вас. Ви мені пишете відгуки, дякую, як амулети змінюють ваше життя, причому у когось кожного дня є якісь зміни. Чому амулети діють? Тому що моя енергія знає, як це робити. І я нікому нічого не висилаю, дівчата. Я просто знаю, який саме амулет потрібен для вас із карт Таро. І цей амулет ні у кого ще ні разу не повторився. А що мені подобається, коли роблю амулет, я кажу вам пораду від карт Таро безкоштовно. І всі з вас кажуть, так, звідки ви знаєте особисті розклади, відповідь на запитання. Підписуйтесь на інстаграм та зовсім інший контент. Запитання і 5 варіантів відповіді. І так, дивимося ваші відгуки, що важливо. І так дивимось, мої кохані, що ми з вами хотіли, отак от розмовляю і вже забула. І так, що станеться в вашому житті до кінця лютого місяця? В вашому житті з'явиться король пентаклів. Нарешті, дівчата, у вас пішли одні королі. Я дуже щаслива, тому що мене дивляться ті, хто заказує амулети. Амулети змінюють чоловіків. Він стабільний, він надійний, він хоче бути вашим чоловіком, але у когось є такі дівчата, у когось це чоловік, який вже має родину. Да? Таке може бути. І він зараз, так, він зараз захищає свої кордони, дівчаточки, да, є йому що захищати. Ну, якщо він одружений, зрозуміло, що якщо ні, то все рівно він щось захищає, да? Тобто якісь у нього є позиції щодо того, як бути стабільним, надійним в вашому житті, але при цьому він хоче вас отримати, ви для нього скарб, він говорить, я нікому його не віддам. Її, Боже, у когось його, зараз таке життя, її не віддам. Він, дівчата, зараз погано спить, його мучають страхи навіть. Ой, ой, мої кохані, зараз ви залишили цього чоловіка, бо він не справдивав ваші емоції, да? Саме ви не отримали ті емоції, на які ви сподівалися, і зараз між вами аркан суд, тобто він оцінює ситуацію, і ви оцінюєте ситуацію, як вона є, ви оцінюєте його, він оцінює вас, і він прийде до вас, дівчата, до кінця цього місяця він прийде до вас, і коня запрягає. Боже, як класно! До речі, він прийде до вас як король чаш, не тільки як король пентаклів, а як король чаш. До речі, в попередньому відео я неправильно трактувала цю карту, але все це правильно. Король чаш, то він вам покаже, що він вас кохає і докаже вам своє кохання діями. Так, ваша мрія давнішня збудеться, дівчата. Ви про цю мрію вже навіть забули. Мрія щодо